Доброго вечора, ми з України.
Крупи, олія, сало – все це в черговий раз привіз голова колективного сільськогосподарського підприємства «Родниківка» Сергій Войченко волонтерському центру «Томашівка з любов'ю», де виготовляють смачнючі каші, закривають тушонку і все це відправляють нашим хлопцям на передову. Співпраця з томашівськими волонтерами склалася з лютого 2022 року.
Та сама олія для виготовлення мазів чи продукти харчування, тобто, що в змозі надати ці люди нам, щоб підтримати нашу організацію, завжди відгукуються, завжди із посмішкою, із відкритою душею, серцем допомагають.
Актив волонтерського центру Томашівки – це 7 осіб. У 2022 році добре був відомий своєю маркою «Томашівський гусак».
Ми, жінки, були, звичайно, налякані, як і всі жителі нашої держави, були налякані подіями, які відбувалися в нашій країні, і намагалися поряд з цим зробити все можливе, щоб підтримати тих людей і хлопців, звичайно, які знаходилися в бойових діях. І дякуючи нашому місцевому підприємцю Пастушенку Олександру Васильовичу, він нам виділив гуси, ми їх, всі жінки, майже всі жінки нашого села зібралися дружньою компанією, ми їх переробляли, звичайно, виготовляли з них тушонку, з цих гусей. Потім що? Потім далі долучилися до гарної акції і збирали все, що могли, тобто продукти харчування, солодощі. Світлана Павлівна наша вичитала рецепт мазі, і ми зрозуміли, що ми теж не гірші від тих людей, які це роблять, і почали виготовляти. Хотіла б зазначити, що виготовлення мазі, що збір продуктів харчування для наших хлопців, ці самі окопні свічки чи кікімори, плетіння їх без підтримки жителів села наша команда з любов'ю з Томашівки не змогла б цього зробити. Тому і жителі села Томашівка, і Юрківка, Черповоди, місто Умань, Всі разом робимо велику одну справу, ну, під нашим вже брендом "З любов'ю з Томашівки".
Також постійну допомогу та підтримку КСП «Родниківка» надає мешканцям місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, що розташований у Томашівці.
Скільки ми не зверталися, і навіть і були такі ініціативні до нас приїзди, коли людям привозили і крупи, і олію, і свою продукцію, і це дуже велика підтримка, так як люди втратили житло, і кожне слово, а особливо матеріальна підтримка для них дуже важлива.
Сергій Михайлович з початку повномасштабного вторгнення агресора невпинно допомагає військовим, волонтерам, внутрішньо переміщеним особам. На сьогодні узагальнена цифра перевищила 8 мільйонів гривень.
Село Томашівка, і от їхня організація "З любов'ю з Томашівки" в невеликому селі, така потужна волонтерська організація, яка стабільно і постійно працює для фронту, для переселенців, от, ну і для держави, скажімо так. Тому, коли виникло питання, це було в перші теж місяці. О, я вже не згадаю, хто сказав, і ми те, що було потрібно, швидко завжди привозили і поставляли. От, а з відкриттям уже для переселенців центру, от, ми починаємо системно, ми розпочали системно працювати з забезпеченням власною продукцією для того, щоб були умови прожиття для цих людей. От і ми періодично маємо зв'язок і завозимо все, що було треба, те, що ми можемо виробити, і не тільки. А коли треба, то і остальне, якщо треба, і кошти, і все таке інше. Тому що тут є результат. От. А так то намагаємося працювати по всіх селах громади. А особливість Томашівки, вона підганяє і говорить про те, що люди, самостійно об'єднавшись, ефективно працюють. Дай їм Бог, і ми поможемо все, що можемо.
Така робота є прикладом плідної співпраці органів місцевого самоврядування, підприємців, депутатського корпусу Паланської громади та волонтерів.
Робота волонтерської організації дуже важливий етап в цих подіях, які сьогодні розвиваються. Тобто в агресії Росії проти України. І цими діями волонтерська організація наша показує, що вона об'єднує крім себе всіх жителів села, незалежно від їхньої думки чи від їхньої позиції. Вся продукція, яка виробляється, вона відправляється бійцям, які приїжджають з відпустки, за що вони нам дуже вдячні. Також продукція їхнього виробництва за допомогою Сергія Михайловича. Я рахую, що дуже важливо, щоб відчули ці люди, які знаходяться в центрі, де ми зараз знаходяться переселенці, щоб вони відчули і побачили, що ми не байдужі до їхньої біди, що ми їх підтримуємо і намагаємося зробити все те так, щоб вони не відчували себе покинутими і нікому не потрібними людьми.
Доброго вечора, ми з України.